Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 6 комплектів. Розмір наволочки 80 на 80 см. Розмір підодіяльника 135 на 200 см. З таким розміром буде один комплект. Є такий комплект з двома наволочками з розміром 50 на 80 см та розмір підодіяльника 230 на 220 см. Буде один комплект з таким розміром. Матеріал бавовна та поліестер. Є комплекти з наволочками. З розміром 50 на 80 см буде 3 комплекти. По 2 одиниці в упаковці. Різних забарвлень. Та наволочки з розміром 40 на 80 см буде 2 комплекти по одній одиниці. Всього в лоті 13 комплектів. Вартість лоту 2840 гривень. Ціна одного комплекту 218 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!